Перше липня. Магніт. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Івана, дванадцятий розділ, вірш тридцять другий. Найпопулярніший у світі сувенір – це магнітик на холодильник. Майже всюди, куди ми з батьками їздимо, в місто чи в будь-яке, щоразу привозимо магніт. Оскільки двері всіх холодильників виготовляють з металу, то цілком зрозуміло, що будь-який магніт буде на ньому триматися. Хтось придумав неймовірний бізнес і перетворив звичайний магніт на заробіток. Достатньо лише зверху приклеїти зображення з написом міста чи країни, і магніт перетворився на пам'ятку. Якось ми поїхали в Болгарії на острів Несебр. Виявляється, що цілий острів наповнений не просто гарними старовинними вуличками та будиночками. Куди не кинь оком, абсолютно все – суцільний сувенір. Здається, тут можна купити що завгодно – болгарські креми, трояндові солодощі, посуд, одяг, взуття і обов'язково магнітики. Вони поділяються на дерев'яні, глиняні, металеві. Важко вибрати, коли розбігаються очі від такої кількості сувенірів. А ще складно, бо татові подобається одне, мамі інше, а мені зовсім третє. Через добрих півгодини ми дійшли згоди і нарешті зробили вибір. Коли приїхали додому, прикрасили дверцята холодильника ще одним магнітом, про який пам'ятали рівно один день. А вже завтра ніхто про нього не згадував. Минуло трохи часу, мама пришивала ґудзик до татової сорочки. Коли вона намагалася вставити нитку в голку, та впала на підлогу та закотилася під диван так, що рукою було дістати важко, бо голка лежала між стіною та диваном, а туди рука не проходила. Тепер і я включилася в активну допомогу, щоб дістати голку з-під дивану. Мама кинула погляд на магнітики, що на холодильнику, і їй прийшла в голову геніальна ідея – причепити до палички сувенір і спробувати ним дістати голку. Ми так і зробили. Гумкою прикріпили магнітик і, присвітивши ліхтариком, намагалися знайти згубу. Операція виявилася доволі успішною. З першої спроби голка віднайшлася, і магнітик знову повернувся на холодильник. Як магніт має здатність притягувати до себе металеві речі, так і Христос своєю жертвою на хресті притягує мене й тебе до себе. А чи цінуєш те, що Він заради тебе зробив на Голгофі?